Toyota Tundra. Люди поділяються всього на дві категорії – чоловіки і жінки. Чоловіки поділяються всього на дві категорії. Ті, хто хочуть тундру, і ті, хто її дуже ссуть. Тому що це великий автомобіль, це потужний автомобіль, це автомобіль не просто для покатушок, тому що навіть щоб на ньому просто їхати в полосі або просто його запаркувати кудись, потрібно дуже-дуже або бути впевненим в собі, або володіти навиками. Але тут починається найцікавіше. Тундру не беруть, як правило, просто щоб справляти враження е, на когось в місті. Її беруть і для позашляхових всяких експедицій з таким от кевларом, з такою потужною лебідкою, з такими люстрами, е, з хорошою оптикою, тому що вона повинна бути стильною, вона бути крас-, повинна бути красивою, але ще вона повинна бути функціональною. І саме тому на неї встановлюються отакі от розширювачі, які несуть також захисну функцію. Стоїть хороша резина, єлка підвіска, хто знає, той знає, Брембо гальма, е, вентильовані гальмівні диски. Все замінене, все обслужено. Машина експлуатувалася в цілому дуже бережно. Вона без всякого там дітейлінгу. По дітейлінгу це на бі ем ве. бі ем ве, Альфа Ромео, все таке інше. Тундра просто потрібно, щоб була в гарному стані, чисто заправлена, повністю справна. І вона творить чудеса. Тим більше, дивіться, в чому кайф саме цієї модифікації, те, що в нас Double Cab. Раз, в нас є великий, великий кузов, який легко поміститься і квадроцикл, і гідроцикл, і все, що завгодно. В неї закривається, звичайно, заднє відділення, круїз, клімат, все в неї є, що потрібно, підлокітники. От, секундочку, дістану ключ, тому що дуже хочу показати ще багажник, а потім найцікавіше за кермом і в салоні, тому що машина ще має, крім всього іншого, CarPlay, наприклад. Так, що в нас позаду? Камера заднього виду, форкоп потужний, розетка, все як треба працює. Тут старі ресори. Я вам фото підкріпляв, як воно зараз виглядає прямо знизу. Тут ще є ось такі от речі, свінкейси. Ви можете використовувати їх в свої потреби. Бачите, не, не обов'язково шарпати все по багажнику. Ви основні речі виносите в оці кейси і зручно ними користуєтесь під час поїздки. Плюс вони не заважають, тому що вони стають в рівень з аркою. Тут, звичайно, в нас захисне покриття. Тут стоїть такий от бекфліп. Все як потрібно. А тепер на місце пасажира я вам показував. Тут якби нічого супер особливого, є підстаканники. Ще додатково на машині встановлений хороший звук. Підніжка, все як потрібно. Звук ось.
Ручка, як бачите, ну, стан її класний. Я не скажу, що топовий, але хто розуміється в тундрах, той або в позашляховиках зрозуміє, що ось це шикарний стан, тим більше за цю ціну. Е, музика, дисплей встановлений. Всередині все виглядає ось так. Машину можна взяти в кредит або в лізинг, не забувайте. З хорошим першим внеском. Це дуже класна інвестиція, тому що вона і зручна. Я не скажу, що вона топова для подорожей, але нею можна їздити в експедиції, по господарству, і якщо у вас якесь є хобі, це все Toyota Tundra саме в такій варіації з повноцінним заднім рядом. Всім дякую, що подивились. Контакти всі в описі відео.